Може, чуть-чуть правее. Куда? Вот сюда? Ты следующий.
Шановні колеги, шановні колеги, у нас зареєструвалося тридцять п'ять депутатів, міський голова, тридцять шість депутатів є кворум, продовжуємо нашу роботу по розгляду.
А что, блин, и место, блин, свое. А я же куди стать?
Ми зупинилися, наголошую, на розгляді утворення постійних комісій, затвердження кількісного та персонального складу та голів постійних комісій Броварської міської ради. Значить, наголошую до депутатів, проголосовані правки до комісій, які ми наголосили. Значить, е, з комісії е, з питань регламенту правопорядку депутатської етики, інформаційної політики перенести е, Дяченко працювати у комісії з бюджету. І Дудко була пропозиція працювати в комісії по бюджету. Які ще є пропозиції по переносу комісії? Будь ласка, депутат Дудко.
Я прошу вибачення за різке прийняття рішення з переходу земельної комісії з комісії Ж К Х в комісію бюджету. Поспілкувався з колегами по фракції, ми прийняли рішення е, залишити мене в комісії Ж К Х. Прошу поставити на голосування.
Була пропозиція депутата перенести його назад в комісію Ж К Х. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Е, які ще є питання? Будь ласка.
Я прошу перенести мене в гуманітарну комісію, так як я освітянин. Я впевнена, що я там більше зроблю користі.
Пропозиція депутата перенести в гуманітарну комісію Мельник Оксану Миколаївну. Хто за, прошу голосувати.
Комунальну.
Комунальну. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Е, які інші пропозиції по перенесенню по складу комісії? Немає. Е, які пропозиції по комісії з бюджету на голову комісії? Будь ласка.
Я пропоную Лопатюка Андрія Михайловича. Він присутній на всіх бюджетних комісіях і паралельно тільки
Лопатюка. Е, будь ласка, які інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування е, пропозицію, яка надійшла стосовно Лопатюка. Хто за, прошу голосувати.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Рішення прийнято. Комісія з питань земельних відносин, будівництва, архітектури в кількості вісьми осіб у складі е, склад є. Які пропозиції? Будь ласка.
Я пропоную Кочубея Василя, дуже активний депутат, показав минулу сесію.
Я пропоную Василенка Андрія, дуже гарна людина, дуже збирається, вникає на голову комісії.
Які ще пропозиції, будь ласка? Олег.
Ми пропонуємо Кочубея Василя.
Надійшла пропозиція стосовно е, Василя Кочубея. Перша пропозиція, Василенка Андрія Петровича, друга пропозиція. По мірі надходження ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За кого голосуємо?
Кочубея.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
двадцять один рішення прийнято. Розглядаємо комісію з питань комунальної власності, приватизації житлово-комунального господарства в кількості семи чоловік. Хто, е, які пропозиції по даній комісії Ж К Х? Будь ласка.
Пропоную Сенчука Бориса Володимировича.
Дякую. Які ще пропозиції?
На голову комісії?
Да.
Пропоную е, Андрія Совука, він найкомпетентніший депутат з цього питання, тому буде до речі.
Ставлю на голосування по мірі надходження. Хто за кандидатуру Бєльського, прошу голосувати.
Дудка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять один.
Рішення прийнято. Постійна комісія з гуманітарних питань. Будь ласка, які пропозиції? З гуманітарних питань. Будь ласка.
Пропоную Бєльського.
Може, всю батьківщину зразу в керівництво давати?
Це нормально.
Тихо.
Хто за те, щоб підтримати дану кандидатуру на голову комісії, прошу голосувати. Хто за?
Алло. Алло.
Двадцять один.
Комісія з питань регламенту, правопорядку, етики. Три чоловіка в кількості е, Скотнікова, Аксютенко, Батюк. Будь ласка, які пропозиції?
Я пропоную Батюка, я допоможу, чи він може.
Ні. Самовідвід, я пропоную Аксютенка.
Які є пропозиції?
Давайте Юрія.
Хай всі забирають.
Скотнікова, Аксютенко буде допомагати, допомагати
Є пропозиція, надійшла Скотнікова.
Я беру самовідвід, я все-таки хочу набувати досвіду.
Хто за те, щоб підтримати е, голову комісії Аксютенка, прошу голосувати. Хто за?
Аксютенко. Так, раз, два, три, четыре, пять, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть.
Хто проти? Утримався? Рахуйте, утримався. Раз, два, утримався.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім утрималося. Рішення приймається. Розглядаємо питання про затвердження положення про помічника-консультанта депутата Броварської міської ради сьомого скликання. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення за основу, прошу голосувати. За основу. Хто проти? Утримався? Двоє утрималося.
Одна, двоє. Не бачу.
Рішення приймається. Будь ласка, які є зауваження до даного проекту рішення? Зауважень немає. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Володимир Григорович, ви як?
Троє,
Ви за?
За, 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 я вже, я вже підняв.
троє не голосують.
Хто проти? Утримався?
Троє проти.
Утри- Утримався.
А один
Утримались.
Рішення приймається. Переходимо до розгляду питання про затвердження зразка посвідчення помічника-консультанта Броварської міської ради сьомого скликання. Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
один утримався.
Один утримався. Е, які є питання, зауваження до даного проекту рішення? Зауважень немає. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. В цілому.
В цілому.
За посвідчення в цілому. Хто проти? Утримався? Приймається одного, одноголосно, да?
Валерій Іванович, ви як?
Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про Погоджувальну раду Броварської міської ради Київської області сьомого скликання. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Є зауваження, заперечення? Будь ласка.
Є пропозиція до складу погоджувальної ради, крім голів комісії, включити також голів фракцій і голів депутатських груп, якщо вони будуть окремі.
Логічно. Е, Є пропозиція включити е, наголошену правку до самого положення. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, наступні питання одинадцяте, ні, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте пропоную не розглядати в зв'язку з тим, що сьогодні в мене немає консолідованої домовленості з депутатським корпусом щодо обрання секретаря, заступників і виконавчого комітету. Тому є пропозиція зняти наступні питання з розгляду. Будь ласка.
Є пропозиція все-таки розглянути ці питання і не блокувати роботу ради. Потрібно обирати секретаря, потрібно змінювати заступників, потрібно змінювати керуючого справами і затверджувати новий склад виконавчого комітету. Як показує практика, депутати можуть об'єднуватись і шукати консолідовану кандидатуру лише в сесійній залі. Тому пропонуємо вам зараз е, виставити кандидатуру на посаду секретаря, щоб потім дати в майбутньому депутатському корпусу об'єднатися, консолідуватися і виставити свою кандидатуру.
Дякую. Хто за мою пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Зняти всі питання. двадцять рішення приймається. Переходимо до питання різного. У кого є е, питання різному, повідомлення є про створення фракції «Самопомічі», про створення, е, наголошую, про створення е, фракції Демократичний альянс Берестовий, Дяченко, Саук у складі. Е, так, повідомлення про фракцію «Самопоміч».
І про створення фракції «Свободи» являється Шевчук, Дяченко, Демальянці і Василенко Самопоміч. Шановні колеги, інших пропозицій не надходило, питання різному. Будь ласка, дозвольте.
Є пропозиція. Ми минулий раз запрошували на попереднє засідання начальника, е, тимчасового начальника Броварської поліції. Ми хотіли, щоб все-таки він е, був на сесії і виступив, доповів про свій перший місяць роботи, сказав, які в нього є зараз головні проблеми, які потреби, чим депутатський корпус може допомогти, бо питання безпеки є не менш важливим для броварчан, ніж повноцінне функціонування міста. Ми б хотіли, щоб або на наступну сесію він прийшов, або ми зробили круглий стіл, закликаємо всіх депутатів активно долучатися до роботи.
Давайте у четвер.
Я, як член, колишній член громадської ради при міліції, можу сказати, що роботи дуже багато, від нас потрібна допомога поліції, якщо ми справді хочемо забезпечити громадський порядок.
Значить, я пропоную у нас чергове засідання у четвер. Профільній комісії сьогодні здійснити перші засідання, обрати заступників секретарів, розглянути проекти, проекти рішення і в четвер приступити до роботи. Оголошую сесію закритою. Дякую.
Слава Україні! Я я
Героям слава!
Шановні голови комісій, будь ласка, підійдіть, щоб ми домовилися, де будемо проводити ваше перше засідання сьогодні. Підійдіть, будь ласка.
Голови комісії.
Шановні депутати, не розходьтесь. Не розходьтесь. Не розходьтесь. Да, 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 не розходьтесь. Депутати, прохання залишитись в залі. Шановні депутати, решта, будь ласка, вийдіть.
Разлаю банки.
Депутати залишитесь.
Шановні члени гуманітарної комісії, пропоную зараз провести засідання. Я? Зараз, будь ласка.
Єдиний такий момент, ми можемо просто вам зробити планки.
Все одно ж носійка двадцять одна година.
Це п'ятнадцять-двадцять хвилин для першого засідання.
А? двадцять одна година максимум. Все одно ж носійка.
У вас усіх одне питання. Заступник, секретар. Тоді ви тут будете, да, ми піднімемося, зробимо протокол, і вам п'ятнадцять хвилин. Почекаєте, будь ласка, десять-п'ятнадцять хвилин.
Якщо що ти робиш? Совість осталася. Я хочу ще там взяти коментар. Та пора стоїть, я не знаю. Жалко так прошлый раз.
Ну що, вітаю.
Поэтому можешь не спешить.
Ну що, вітаю, голова. Ви ж не знаєте, так я був вчора там, я начальник ес бе у. Що він там виноват? І вони більше не працюють, вони працювали полгода. Реально працювали.
Назад.
Я комісію.
Камера
Я, я, я буду просити ініціювати створення комісії.
Или камера. Я хочу сказать, потому что если так надо специально камеру держать на голосование, поднять на два метра, она должна зал фиксировать.
Ми, я думаю, що на сесії, на сесії
Для чего? Я тебе скажу. Потому что здрасте. Того, що надо фракції демократів, які голосують за пропозиції мера, надо сразу освещать, понимаешь?
У нас був Виїхали київляні. Добре, київляні, які построили зеркальну крису, яке воняє, наверное, на весь поселок.
Не то, що тут постояли, хтось подняв, о, пройшов, не пройшов. Должна бути інформація чітко йти сразу, вот туда, в народ.
А вони ще сволочі на мене пальцем показують, що це ми робимо. У мене десять років там працює, вони з'явилися, я вивозив.
Давай помощником. Я буду специально стоять из
Два місяці назад.
Два місяці назад.
всей камеры, буду фотографировать сугубо голосование.
Случилось производство вредно. Ну, як вредно?
Ты понял, да?
Я не знаю, наскільки воно вредно.
Вот це, мені кажется, буде діяти.
Вони красять, Але людям красять краска, яку скрізь зеркало роблять, задня стінка зеркала краситься.
Галина Васильевна, правильно я говорю? Ну, я кажу, класно, ну, я голосую. За що?
І краситься жидка краска, яка дуже воняє.
А так поняв, о, пройшов, не пройшов, це дурня. А так і зразу.
Так вона швидко висихає, але для того, щоб швидко висихала, треба ацетон і прочу херню всяку.
А так воно все список фотофіксація є, все понятно. І сразу, і сразу вивести на е, ділянку, дільницю, де вибиралися, на ту дорогу, от воно вибиралося.
І воно воняє, і е, запах несе до людей. Прокуратура, до люди звернулися, і до мене п'ятдесят два чоловіка.
Раді ваші Я серйозно кажу. Це основне питання. А то, що тут все кулуарах, хто там двадцять, там дев'ятнадцять, що хто знає, ніхто нічого не знає.
Може, що я відправив.
Я считаю, что це надо обязательно передбачити. Я говорю, внесіть десь, я говорю, пропозицію. Буквально надо или камеру стаціонарно поставити, щоб яка фіксує сугубо голосування.
Там риба намальована.
Питання таке голосування.
Це особа опасна.
Хто як голосує? Це буде діяти.
Ні, ні, ні. Це вони, вони нас податки приїхали.
І що ви напитали, Галина Васильівна, ви ж так, ви ж е,
Вони приїхали ці, при- ці прибульці, які не платять платять податки.
солідарні. В принципі, здрасте, якось збирали, погоджували ситуацію, сценарій проведення, як блокувати роботу нашого мера, кожен.
А, а мені все важно. А мені не важно. Ні, мені На сьогодні, на сьогоднішньому етапі податки не важно. Важно те, що вони правять нашою назву. Оце важно в першу чергу, а потім уже податки. Согласен. А і то, і то є. І то, і то важно, але перше питання це це заборонити, щоб наші діти могли фрукти з'їсти.
Хто його підтримує, вибачте, двадцять підтримує. Я кажу, скільки можна переносити? Так хай сьогодні собирайте, як по Ватикані.
Да.
Закрили оце. Поки дим не пойде, не випускають. Сидять, поки не договоряться. Чотири дня раз, чотири дня два, і ще чотири дня, і ще так дотягнемо до виборів нових. Так що вносить пропозицію на фракцію, фракцію організації. Не чую. Самопоміч.